Все. Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з ліплення. Давайте здогадаємося, кого, я бу-, кому, кого ми будемо сьогодні ліпити. Я загадаю вам загадку. Сам високий на зріст. Замість носа в мене хвіст. Хто ж це такий у нас хвостатий? Правильно, це слон. Люди кажуть, що слон дуже великий. Тупає, як слон. Про чоловіка, який незграбний і не вміє тихенько ходити. Ще кажуть, слона не помітив. Про людину, яка неуважна. Слон на вухо наступив. Це про люду-, про людину, яка не вміє співати. Ось бачите, скільки люди мають приказок про слона. Ось подивіться, будь ласка, на нашого слона. Давайте розглянемо його. Ось у нього хобот, як хвіст, здоровий-здоровий. В нього чотири лапки, великий тулуб і, звісно, голова і великі вуха. Тут хвостик у нього довгий, але можна зробити мане-, маленький хвостик. Давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику і приготуємо наші пальчики до роботи. Склали ручки разом. Сонечко встало, квітка проснулась, вітерець дує, квітку, квітки листочки гойдає. Сонечко сідає, квітка засипає. Наші пальчики приготувалися. А зараз, будь ласка, погляньте, що ми будемо робити. Нам потрібно для роботи, ми ро-, будемо робити ось такого слоника. По-, подивіться, будь ласка.
Угу.
Нам потрібно буде для роботи пластилин, пластилін. Ось такий шматочок коричневого плас-, пластиліну. Якщо ви будете робити, е, острів і пальму, на я-, е, на якій росте, е, на острові, е, ця пальма, тоді вам потрібно буде ще пластилін зелений, о, великий шматочок і маленький для листячка на пальмі. Отож, е, коричневий, маленький шматочок зеленого пластиліну, великий шматочок ще одного зеленого і чорний маленький шматочок, зовсім маленький, і білий, щоб, е, зробити очі.
З чорного, з коричневого, якщо ми будемо робити пальму, ми розкатуємо ось таку паличку, а на ній робимо листочки і прикріплюємо до зеленого пластиліну, який розкачуємо, розтягуємо пальчиками. Ось так, в великий острівець. Ось так. Але це за бажанням. Якщо ви захочете своєму слонику зробити острів, тоді робите ось таку пальму. Я до кінця не буду показувати, ми потім ще розглянемо наш малюнок. А тепер приступимо до роботи. З білого пластиліну ми робимо дві маленькі кульки. З чорного пластиліну ми робимо ще менші кульки. Це в нас будуть очі у нашого слоника. Потім велику частину пластиліну ми ділимо навпіл, пополам. Із частини, яка була пополам, ми робимо дві ковбаски, дві палички. Ось це у нас буде шматочок голова. І з шматочка голови ми поділимо ось на три шматочка іще. Давайте приступати до роботи. Нам буде потрібна ще стека обов'язково для роботи. Або пальчики, якщо ви зможете самостійно ось так примазувати. І так, першим я примазую, звісно, голову нашому слону. Ось так. Потім, поки у нас ще небагато деталей, ми робимо очі. Ось такий. Ось так. Бачите? І прикріплюємо очі от сюди. Одне око, потім робимо ще один блінчик, один, одне око і прикріплюємо. Так, наш слон уже може бачити, але йому не вистачає ще однієї частини. Це буде хобіт. Ось так розкачуємо довгу ковбаску. З однієї сторони наша ковбаска товстіша, а з іншої тоненька, тому що хобіт у слона зверху товстий, а знизу тоненький. Прикріплюємо і примазуємо наш хобіт.
Пластилін старенький, дуже не хоче працювати. І загибаємо наш хобіт ось так. А ще йому потрібно зробити вуха. Із кульки ми роздавлюємо іще один ось такий, таку частинку. Одне ухо і ще одне. У слона ж два вуха. Прикріплюємо їх от сюди до голови. Виходить ось такі великі вуха. Але він комусь на вухо наступив, і людина не може співати. Ой, мій слон, мабуть, від щастя губить голову свою. Тепер, тепер із цих ковбасок ми ділимо навпіл. У нас вийшло чотири маленькі частини. Це у нас будуть ножки у нашого слона. Ми прикріплюємо дві передні ножки Ой. І дві, не слухається пластилін зовсім, зовсім не хоче. У вас пластилін, може, слухняніший і буде триматися краще. У мене старенький пластилін, і він не хоче триматися ніяк. Ось тут позаду ми із тулуба витягуємо хвостик. Ось так. І прикріплюємо ніжки ззаду. Скільки в мене вийшло ніжок? А ну давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири. Правильно, як і у нашого слона. А тепер подивіться, будь ласка, не хоче працювати ніяк. Давайте розглянемо ось цього слоника. Ось дивіться, будь ласка, який у мене вийшов гарний слоник. Але йому потрібно друзів. Тому я хочу, щоб ви теж зробили ось такого слоника. Цей пластилін був трошечки слухняніший, у мене вийшли, вийшов гарніший слоник. Бачите?
Хобіт можна ось так трошки підняти і зробити його закрученим. Можна ось так він щось нюхає. Ось такий слоник повинен у вас вийти. Я чекаю ваших робіт. Я чекаю ваших робіт, малята. До побачення!